Шановне панство, я вас вітаю! Клубний чемпіонат світу завершився, ми маємо переможця, маємо деякі цифри, маємо список команд, скільки вони заробили за цей турнір, тому давайте зараз розберемося. Ті, хто підходили скептично до цього турніру, були праві, чи все ж таки цей клубний чемпіонат світу вніс певну користь для світу футболу. А поки ми не почали, я хочу вам сказати, що підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ви знайдете багато новин про український спорт та й спорт в цілому. І це не стандартні новини, це власна думка, тому обов'язково підписуйтесь, посилання в описі під цим відео. Ну а ми починаємо. Сам клубний чемпіонат світу пройшов в ключі, як і багато хто думав на початку, що європейські команди будуть домінувати на цьому турнірі. В принципі, так і сталося, адже до півфіналу дійшли три команди з Європи, у фіналі грали дві європейські команди. Челсі переміг, переміг П С Ж, і здавалося, що цей П С Ж взагалі ніхто не зможе перемогти, але лондонці катком у фіналі переїхали своїх паризьких опонентів. Я не буду розповідати про те, як пройшов турнір, результати матчів. Ні, я думаю, багато хто сам може це зробити і подивитися результати, які в першу чергу його будуть цікавити. Мені хочеться сказати про те, що багато хто скаржили, що ось клубний чемпіонат світу проходить дуже довго, що замість семи-восьми команд, як було це раніше, ми маємо тридцять дві, турнір проходить місяць, і команди не матимуть достатньо відпочинку, щоб підготуватися до сезону. Це правда. Свої корективи у планування підготовки до нового сезону цей турнір вніс. Але фіфа ось після завершення цього турніру на якомусь засіданні, де з профспілки гравців взагалі ніхто не був присутній, а лише колишні члени е- федерацій, які вже не займають свої посади, вирішили, що футбольні клуби обов'язково повинні мати двадцять один день відпочинку між сезонами. І що матчі не повинні проходити раніше, ніж сімдесят дві години після завершення попереднього. Але ось тут в мене є питання, хто це буде регулювати, які будуть покарання за це, поки що взагалі нічого не зрозуміло. Зрозуміло лише те, що гучні заяви, які повинні чимось підкріплюватися. Поки що це лише гучні заяви. І як ми знаємо, у фіфа ці гучні заяви часто залишаються такими і все.
Ну і, мабуть, одне з найголовніших те, що клубний чемпіонат світу проходить е, в Сполучених Штатах Америки, це як репетиція перед чемпіонатом світу. Дуже і дуже виявився недалеким для американського вболівальника. Ну, давайте по-перше, дуже дорогі квитки на початку. фіфа після того, як зрозуміло, що турнір ось стартує, а більшість квитків не реалізовано, почали знижувати і знижувати цінову планку, і на деякі матчі квиток коштував одинадцять з половиною доларів. Хоча на початку нижче трьохсот на будь-який матч взагалі знайти було неможливо. Час проведення. Коли матчі проводяться о дванадцятій годині за місцевим часом, у будній день, в, та ще й в таку спеку, я не думаю, що це зацікавить рядового Джона з Америки, який е, любить ен еф ел, бейсбол, баскетбол, а йому тут впарюють якийсь сокер для нього, що ось за двісті баксів ти маєш піти на матч якоїсь е, японської Урава Red Diamonds проти Mamelodi Sundowns з Південної Африки. Ну, я думаю, що подібного взагалі не станеться, щоб американець обрав цю подію всупереч тому, що відбувається. А я на секундочку хочу сказати, що в цей час, коли стартував клубний чемпіонат світу, в Америці відбувалося е, фінал, е, фінали ен бі ей, фінали ен ха ел, обидва фінали, що в хокеї, що в баскетболі, завершились лише в сьомій грі, тому американцям було що обрати, плюс бейсбольний сезон в самому розпалі, тому вел-, дуже велика конкуренція видів спорту, які в, саме в Америці популярніше за футбол. Ну, прайм-тайм, звісно, орієнтир був на європейського глядача, адже хто буде дивитися? Правильно, європейці, тому що дуже багато європейських команд. В підсумку ми мали матчі о дев'ятнадцятій, о двадцять другій. В принципі, дуже класичні вже для Європи. Ми вже звикли, що Ліга Чемпіонів о двадцять другій починається. Для умовної Британії це взагалі восьма вечора. Просто кайф. Та навіть якщо брати матч, який починався у нас о першій годині ночі, це одинадцята в Британії, дванадцята майже у всіх країнах Європи, тому Плюс-мінус навіть адекватно. Так, матч о четвертій ранку, тут вже для Європи дещо не комільфо, але саме те, що треба для Америки. Ну і плюс дуже багато матчів, які починались саме о четвертій ранку, вони не були під пекучим сонцем, тому команди могли показувати той рівень футболу, який жадає бачити вболівальник. Але, знову ж таки, з цим проблеми, і багато хто казав, що Америка не повинна приймати взагалі футбольні турніри, адже спека плюс правило, якщо є гроза, то матчі припиняються, а таких матчів було багато, що відкладали старт поєдинку або навіть взяти матч Челсі-Бенфіка, де на вісімдесят шостій хвилині ставлять паузу, і матч ще три-чотири години був призупинений через бурю. Що от в Європі ж такого не буває. Хтось апелює тим, що у Америці дуже розвинута інфраструктура спортивна, тому взагалі не треба будувати нічого нового. Хтось каже, що у Європі навіть на ті ж матчі японців та південноафриканців збиралися б цілі стадіони. І от якраз про відвідуваність і хочеться поговорити, тому що груповий етап е, за всі матчі мав би зібрати майже три мільйони вболівальників. Зібрав він набагато менше, один і шість мільйона вболівальників на трибунах. І тут запитання, на що розраховувала фіфа? Так, матчі плей-офф майже всі заповнювались, особливо в фінальній стадії. Але ж груповий етап, матч, стадіони на сімдесят, на шістдесят тисяч заповнюються лише відсотків на тридцять. Хоча були матчі, які проходили на стадіонах, де, які вміщують двадцять тисяч, і там приходило сімнадцять вісімнадцять. Тому, в принципі, дуже непогана відвідуваність. Але найменш відвідуваним матчем став матч між корейським Ульсаном та південноафриканським Мамелоді, який я вже згадав раніше, на стадіоні в Орландо, який може вмістити двадцять п'ять тисяч, прийшло лише три з половиною, навіть трішки менше, три чотириста людей. Це нас чекає і на майбутньому чемпіонаті світу, адже розширення – це більше нецікавих матчів, груповий етап стає менш цікавим, всі очікують плей-оффу. Тут нічого не зробиш. Загальна ж цифра – це тридцять чотири сімсот е, відвідуваність матчів групового етапу. Так, знову ж таки, є стадіони на двадцять п'ять тисяч, є стадіони на вісімдесят тисяч, які приймають матчі групового етапу. Тому десь ця цифра може і нерелевантна, але, знову ж таки, для Америки, для такого прайм-тайму, в принципі, навіть непогана.
Перед турніром також багато хто казав, що от команди зароблять дуже багато грошей. Ну і так, звісно, переможець Челсі та друге місце П С Ж налутали нормально так грошей, більше ста мільйонів. Той же Окленд Сіті, учасник від Океанії, заробив чотири з половиною мільйони. Для клубу це великі гроші, так великі, але в порівнянні з іншими це просто капля в морі. Майже всі азійські, африканські та північноамериканські команди заробили від дев'яти з половиною мільйонів до дванадцяти з половиною. Лише там виняток деякі, як Інтер Маямі, там двадцять мільйонів заробили. двадцять, сімнадцять і більше заробили в основному європейці, з південноамериканських команд найбільше, звісно ж, це Флуміненсе заробила, яке дійшло до півфіналу, вони заробили шістдесят мільйонів. Для багатьох клубів це просто покращення ситуації фінансового фейрплею. Ось у нас є дуже гарний прибуток, ми можемо дещо витратити більше. Але я взагалі не вважаю, що для європейських клубів ці кошти багато значать, особливо для тих, ким володіють арабські шейхи. Це ман сіті, П С Ж. Так, П С Ж сто сім мільйонів заробив, але чи велика потреба у П С Ж цих грошах? Не думаю. Повний список, хто скільки заробив, ви можете побачити у мене в телеграм-каналі. Ну і загалом, якщо казати про сам турнір, то я подивився лише п'ять матчів. Це два півфінали, фінал і один матч групового етапу, і один матч однієї четвертої фіналу, це П С Ж баварія. Я не... перед турніром так і думав, що я буду дивитися вже в плей-оф, з плей-оффу, тому що я багато не очікував від цього турніру. Хоча в дитинстві для мене ідея, що от, клубний чемпіонат світу, багато команд, була дуже привабливою. Коли я став дорослим, я зрозумів, що це не дуже прикольна ідея, бо куди його всунути. Тож, пишіть свої враження стосовно цього турніру, які у вас були очікування, чи справдилися чи ці очікування, чи, можливо, щось набагато краще ви побачили, ніж могли б. Мені буде цікаво почитати, а ми вже з вами побачимось в наступних відео. Всім па-па!